Будинки, хмарочос. Ого, він прям в натурі великий. Все, заправочка є, супер. Така на Укрнафту схожа. <laughs> І сюди погнали. І отут у нас зараз буде стільки магазинів, що це з ума зійти. У нас будуть магазини на любий смак. Ось, о, клубняк прям біля школи, диви. <laughs> Чисто клубешник біля школи. Оце тема. Ну, у мене, кстати, місто вже таке, знаєш, типа, супер. Ну, воно ще не сильно велике, поняв? Ну, вже й не маленьке. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в гру під назвою Advanced City Builder, і тут ми прокачуємося потихесенько, помалесенько. У нас стає більше заводів, більше переходів. Ну і само собою наше містечко стає все більшим і більшим. І мені це, якщо чесно, дуже подобається. В минулій серії, в кінці минулої серії, ми побудували фабрику, яка дає нам дуже багато енергії. І зараз у нас вільної енергії аж цілих 286 одиниць. От, у нас 143 громадянина є в наявності, 8 чоловік, які ніде не працюють, і наші люди довольні на 21%. В общем-то, значить, нам в будь-якому випадку потрібно побудувати якесь місце, якийсь величезний мегаполіс будинок, і величезний мегаполіс будинок коштує 200 тисяч. Чекай, да? Да, 200 тисяч, 40 чоловік він приносить. А оця штука тільки 9 чоловік приносить. Ну це, напевно, оця ось штука, оце воно є. Чи почекай, я не пам'ятаю. Так, тут є вілли і хмарочос. Є така штука, яка коштує 300 тисяч і 60 чоловік починає жити в тебе тут під носом. І в цілому мені здається, що ця ситуація доволі таки прикольна. От тільки аби її десь побудувати. Вона розмірами 2 на 2. Її можна побудувати будь-де. І, можливо, навіть можна знести оцю штуку і поставити хмарочос. Хоча я не впевнений. Але давай попробуємо. Давай попробуємо, нам треба бульдозер. Бемц, опа, є така штука. Це ж 2 на 2 чи це один просто? Таке відчуття, наче це 2 на 2. Я, чесно кажучи, не знаю, але зараз перевіримо. Давай тут поставимо. Ага, нема вільного місця. Хорошо, давай ми зробимо по-інакшому. Пішов геть, пішов геть. І ти давай продавайся. Диви, не хоче продаватись. Отако. Все, є 2 на 2 тепер. І давай пробувати. Будинки, хмарочос. Ого, він прям в натурі великий. Я, правда, тепер менше трошки заробляю, і люди взагалі недовольні, але в нас 65 чоловік, які ніде не працюють. І це найголовніше, тому що сьогодні ми побудуємо те, що буде нам давати дуже багато робочих місць. І почнемо ми, скоріш за все, з якогось бізнесу, типу магазинів. Давай подивимося, що ми можемо тут взагалі побудувати. Ось якась бібліотека, яка коштує 60 тисяч, дає 8 тисяч в хвилину. Це дуже мало. Це дуже мало. Спеціальні будівлі, pet shop. 5 тисяч дає. Car showroom дає 6 тисяч. Ну, гелікоптер, де сідає, платформа у нас є така штука, банк у нас є. І. А, ось тобі великий, великий хмарочос. Ось він. Він коштує 400 тисяч, 80 чоловік в ньому може жити. Це, звісно, хорошо. Окей. Давай отакі будови якісь Пожежна станція, поліцейський участок у нас є, це все. Школа даже у нас є. Великий парк у нас є, маленькі парковки у нас теж є. Що ми ще можемо зробити? Заправку. Заправка 3000 золота буде давати. Заправка, заправка, заправка 1 на 1. Вона маленька. Давай її десь впаримо. Я думаю, отут замість парковки. Хоча ні, ні, ні. Ладно, не будемо парковку трогати. Може, заправку просто велику поставимо, да? 2 на 1 вона буде. Може, величеньку заправку просто поставимо. Щас ми просто отут отако зробимо, диви. Ми отут убираємо парк, отако, будуємо дорогу. Отако бемц. Бемц. Отут ось така дорога в нас буде. Хорошо. Потім ми ставимо спеціальні комерційні будівлі. Бемц, бемц, бемц. Де там та заправка? Ось вона другого левела, ми тут її ставимо. Все, заправочка є. Супер. Така на Укрнафту схожа. <laughs> Хорошо. Такий момент у нас є. Що по магазинам? Магазин з морозивом. Чи надо він мені? Хай буде. Хай буде магазин з морозивом раз. Магазин снеків. Магазин снеків 4000 золота буде давати. Ця штука 3000 золота, ця штука 5000 золота. О, почекай. 6000 золота. Ну вона 2 на 2, вона велика. Угу. 2 на 1. 1 на 1, 5000 золота. Давай цю штуку. О, барбершоп ми побудували. Оце кайф. Барбершоп теж тема. Давай далі дорогу побудуємо. У мене по грошам вообще все чітко. У мене майже лям. У мене майже лям, грошей у нас повно. Ми можемо тільки будувати і будувати. Потім, що б я ще побудував? У мене є, типа, поліцейський участок, але він першого левела, він 2 на 1. Максимального левела 3 на 3. Він буде давати 20 тисяч, а ця штука дає 15. Може, великий поліцейський участок поставити? 3 на 3. Ну це велика штука, да? Ну, давай поставимо. Бемс, ось тобі величезний поліцейський участок. Ми той малий можемо не прибирати, у нас просто ще й величезний з'явиться. Бо по грошам у нас уже вообще проблем нема, по енергії у нас проблем нема, по людям у нас проблем теж нема, но нібито можна було би поставити щось супер тут громоздке таке. В шопах я не помню, щось супер-супер дороге. Ось саме останній шоп, це типа фабрика, 16 тисяч воно дає. Кстати, по поводу фабрик. Фабрику я би ще одну втулив. От, але у нас є ще така штука, я не знаю, що це таке. Це театр вроді би як. І нормальний супермаркет ми можемо зробити 2 на 1. 2 на 1 супермаркет. Де б його поставити? Ладно, давай поки що фабрику. Але якщо я поставлю фабрику, у мене потім людей не буде, да? Напевно, да. Але біля поліцейського участка можна ось і театр втулити тут. Давай втулимо тут театр. Отакого ось. Де він? Пожди. А, ось він, диви. Та ти що? Хорошо. У нас уже дохід 177 тисяч. Це неймовірно великий дохід. Але у мене дуже мало тепер громадян, які ніде не працюють. Ага, і ще тут поліцейський участок. Тут, коротше, трошечки у мене сталася біда. У мене дорога закінчилась. Давай продамо заправку. Поки що. Поки що заправочку ми продамо. Побудуємо ось тако. Заправку поставимо тут. Отако, ось сюди, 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 сюди. А, заправка другого левела. Бемс, все, заправку ми трошечки перемістили. Ще якийсь є дамп, я не знаю, що це таке. Окей, у мене дуже-дуже недовольні люди. Ну, ми нічого з цим не зробимо. Давай будувати далі дорогу. Нам треба розбиратися з тим, щоб у мене місто стало набагато більше. У мене вже лям 300, прикинь. <laughs> Лям 300 просто, у мене тут населення купа. Ой-ой-ой, що б таке поставити? Давай поставимо ще один хмарочос. Тільки ось звичайний, нормальний, типа, хмарочос на 60 чоловік. А є ще, вроді би, ось тут, ось великий хмарочос на 80 чоловік, 4 на 3 він. Ох йо, а де б його поставити? Давай тут ось поставимо біля поліцейського участку. Я не знаю просто, де його ще поставити.
Вау! А він прям здоровий! А як це з воздуха виглядає? Хо-хо-хо-хо, диви, яке воно здорове! Здоровидло просто крепке. У мене непрацьовитих людей 97. Почекай, воно лагає. Отако. 97 людей, які ніде не працюють абсолютно. Енергії у мене 33 лишилось. Пішли ставити енергетичну станцію. Кстати, ще й походу найбільшого левела. 2 ляма найбільшого левела. Ні, поки рано, лям 100 теж це. Ну, у нас кінчаться всі гроші. Давай оцю, звичайно, за 625 тисяч поставимо. Бо якщо ми поставимо круту, то в нас тупо не вистачить бабок ні на що. Хоча ми можемо цю продати і поставити одну середню. Але в цілому, я думаю, нема особо великої різниці. Давай тут її поставимо просто. Отако. Де вона там? Ось, ще одна фабрика така. Вообще супер. Вообще супер, крепко. Тепер людей у нас тонна, і я можу просто шопів ставити всяких сіки хочеш. У мене є великий поліцейський участок. Я би ще в тому районі, ось там далі прямо, поставив велику лікарню. Отут ось, третього рівня. Вона буде давати теж 20 тисяч. 50 тисяч вона коштує все на все. Вона просто що здорова. Вона 3 на 3. Тут у мене тільки 2, да? Давай, значить, ми ставимо щас дорогу. Отако. Дорогу ми будуємо і робимо величезну, величезну лікарню. Я не пам'ятаю, чи лікарня в мене величезна є, но школи точно. Чи почекай, школа вроді є величезна. У нас пожежної станції величезної нема, це 100%. Ставимо її тут, поставили. Правда, трошки, бач, кривовато. Я хотів сюди ближче поставити. Давай отако її щас приберемо. Я думаю, ніхто особо не розізлиться, якщо я її приберу. Отако. Потім сюди. І Fire Station третього левела мені надо. Давай поставимо. Отако. Супер, вона тепер близько, вона здорова. У мене ще 77 чоловік, які ніде не працюють. Абсолютно ніде не працюють. Сюди, мені здається, вліз би дуже класно парк. Великий парк, 2 на 2. Супер. Ставимо парк. Величезний просто парк. 18% довольних людей. Давай ще один, може, втулим. Отако. Уже 19%. Коротше, тут по відсоткам особо ти не піднімеш. Навіть якщо ти парків тут набудуєш вообще тонну. Як я поняв. Окей. Давай побудуємо далі дорогу. Скільки дає нам не великий парк, а парковка? Парковка дає більше трошки. То може тут ми парковку поставимо, а не парк. На чорта нам тут парк, якщо парк дає менше, ніж парковка. Якщо парк дає менше, ніж парковка, то нащо нам парк? Ще й отакий з воротами, огороженням, нащо він нам нужен? Отако прибираємо його, заходимо сюди, значить, відкриваємо велику парковку, бемц, ставимо її. Диви, яка, да? 18% щас happiness а. І давай ще одну. 20%, бачиш, так краще. Так краще, питань нема. Що в нас по спеціальним будівлям є ще? У нас є банк, який ні чорта особо не дає крутого. Оця штука дає 3 happiness а, ця штука дає нічого по happiness ам, ця штука теж веселощів ніяких не дає. А що ж нам дає тоді супер багато веселощів? Нам нічого такого веселощів більше не дає, по суті. Школа, больниця. Оці штуки дають веселощі, поняв? Карусель якась, все, ну два тільки веселощі. Просто дві веселощі, три. Це супер мало. Оця штука дає 5. Ну вона типа крутіша. Давай її поставимо. Ось якась. Я не знаю, що це таке, ну окей. І воно вообще криво стало, мені воно так не подобається. Як воно стоїть, я би отакого тут ось поставив дорогу, отут ось дорогу, отут ось дорогу, і отут уже можна буде поставити оту штуку. Оба. Все, воно є. Я не знаю, що це таке, але хай воно буде.
Я реально вообще не розумію, що це таке. Ну окей. По паверу у мене, в принципі, все і так зрозуміло. Вроді би хватає, ще й з головою. Людей, які не працюють, 71. Мені треба кудись їх діти. Я знаю, куди їх діти. Я знаю, куди їх діти. Дивись, просто робимо дуже класно. Я зрозумів, я зрозумів, я розібрався. Дивись, дуже легко робиться. Тут у мене йде заворот, правильно? Ми отут ось щас будуємо дорогу далі. Іде перехресток. Тут ми будуємо дорогу далі. Тут ми будуємо дорогу далі. Отако будуємо дорогу. Отут теж. І сюди погнали. І отут у нас зараз буде стільки магазинів, що це з ума зійти. У нас будуть магазини на любий смак. Їх буде просто тонна. І робітничих буде купа, всього буде купа. Отако ось зробимо. Бемц. Давай ще одненьку. Бемц, є такий момент, і тут ще теж треба добудувати. По-любому, без цього тупо нікуди. По 200 тисяч дає, 203 тисячі мені дає за те, що я такий крутий чувак і в мене класне місто. Коли в тебе велике місто, то ти прям нормально капусту лутаєш. Так, магазини. Дальше, кіоск. Не сильно надо. Снек-бар у нас стоїть, морожено стоїть. Давай, значить, ставимо магазин одягу. Є момент. Джеверлі якась штука, я не знаю, що це таке. Давай його теж поставимо. Поставили. Тільки почекай, він якийсь розвернутий трохи. Він розвернутий трохи не в ту сторону, правильно? А, ну в принципі, байдуже, він тако з двох сторін можна зайти, це хорошо. Так, барбершоп у нас є, клуб. О, клуб уже великий. Оцю штуку поставимо. Вообще не пойми, що це. Конструктор маркет 2 на 2, це велико. 1 на 1, ось сюди, давай цю штуку поставимо. Бібліотеку. Бібліотеку, кстати, я ще не ставив, вона 8 тисяч приносить, прикинь. Піца-ресторан ставимо. Все, піца-ресторан є. Маленький супермаркет. Ставимо. Є маленький супермаркет. Гараж. А наш кому гараж? Кому да гараж такий? Маленький ресторан, ще один. Ставимо. Все, ми тут купу все понаставляли, і дохід піднявся з 203 тисяч на 265. І при тому всьому люди безробітні знайшли собі роботу. 22% довольних людей. Це круть, це круть. Це дуже класно. І тут можна ось біля школи клуб зробити. Давай попробуємо. По ідеї, це тут. Ось він, да? 2 на 1. Поставив. Де той клуб? Ось, о, клубняк прям біля школи, диви. <laughs> Чисто клубешник біля школи. Оце тема. Був би в мене біля школи клуб, я би в школу не ходив. Так, банк у мене вроді є. І банк, кстати, великий, дає там і доходу, і всього, всього, всього. Але мені треба великий хмарочос ще один. Ще один великий хмарочос, тому що в мене кінчились безробітні люди. І було би класно його поставити біля школи і ось цих всіх магазинів, які тут є. Це було би реально солідно. Він ще такий здоровий, 4 на 3 просто. Прикинь, яке воно громидло, але його треба поставити отут. О, диви, який цей атлас просто здоровецький. Кабанюра. Так, ставимо дорожку сюди. Без цього нікуди, без дороги. Ну, у мене, кстати, місто вже таке, знаєш, типа, супер. Ну, воно ще не сильно велике, поняв? Ну, вже й не маленьке. Тут ось один хмарочос, потім ще два великих. Мені б ще його перебудувати і поприбирати маленькі дома і поставити там чисто хмарочоси. Оце, я думаю, було би супер. Снек-бар тут поставимо щас. З морозивом поставимо, чисто біля школи. Все, супер. 279 дохід. Енергії у мене ще тонна. Людей безробітних 75. Це купа. Це просто настільки купа, я не знаю. Що ми тут ще маємо поставити? Велику лікарню. Давай поставимо. 3 на 3, воно та здоровецька. Поставили. <laughs> Обалдеть. І велику парковку сюди біля вас.
Отако. Кайф. По будинкам мені нічого щас не цікаво. Енергії у мене купа. Ну і ми, по суті, все побудували. Можемо тут і банк втулити, чом би і ні. 311 тисяч у мене є. 311 тисяч. Car showroom. Це єдине, що я, напевно, ще не побудував. Давай побудуємо. Ось все, в нас є car showroom тепер. І pet shop ми теж побудуємо один на один. Отут ось. І тут можна буде своїм улюбленцям щось прикупити. Прикинь, шоурум машин. Ну, машин тут, правда, немає, але, скоріш за все, це щось типу автосалона. І дохід у мене виріс уже на 322 тисячі в хвилину. Це неймовірно великий дохід. Я вже можу будувати що завгодно. Я більше скажу, я вже можу піти і поставити саму велику електростанцію. Це з ума зійти просто. Баскетбольне поле можемо поставити ось тут маленьке таке. Чом би і ні, хай буде, да? Тенісний корт ось тут ось поставимо. Тоже хороший такий, да? Вообще кайф, ми все понаставляли. Ми такі красавчики. Правда, отут трошки не зрозуміло, як користуватися оцею ось штукою. Так, куди я хотів прийти? Я хотів прийти туди, де в мене робиться енергія. Це десь туди. Бо в мене є ось, бачиш, дома. Ось вони. Вони маленькі. Вони мені не треба. Мені треба отакі хмарочоси, навіть не такі, а оті більші. Реально потужні хмарочоси. Так, і мені треба було сюди, щоб тут. Ось я бабло получив. Я тебе продаю. І тебе продаю. По-хорошому. Продав. Ой-ой-ой, у мене 3 мільйони. Так, по енергії у мене тупо 0. Енергії у мене ніт. Мені треба оця штука. 3 на 3. Ми її тут якраз і ставимо. Бемц. Просто диви, яка в мене атомна штука з'явилась. Як ти виглядаєш? Блін, а воно трошки, трошки галімо працює. Диви, яка, да? З партіклами, з усім. Можна сюди спуститись? Ні, нельзя. Вообще така вона бомбічесна, да? І енергії у мене 2038. Просто громадян у мене 354. Якось маловато, якщо чесно. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Тут особо багато громадян і не отримаєш, тому що саме велика хата, яку можна побудувати, вона дає 80 чоловік. 80 чоловік всього-навсього. Но ми можемо зробити неймовірно жорсткий район. Неймовірно жорсткий район в тому плані, що тут 4 на 3. Диви, 4 на 3, казалось би, да? Типа багато. Но у нас настільки велика мапа, що ми можемо тако зробити. У мене ще один великий хмарочос появився. Просто це з ума зійти, диви. Щас отако робимо. У мене вже 430 громадян. Дивись, дивись далі. Тепер робимо отак. Дивись. У мене ще один великий хмарочос появився. У мене 514 громадян. А тепер дивись, дивись, дивись. Просто це з ума зійти. Я не знаю наші міські громадян, но ось. 594 чоловіки. Ти якось криво поставився. Не надо ти мені тут, вибач. Мені і без тебе добре. Мені все, мені отако нормально. Отако мені вже достатньо з головою. Ми тут можемо ще що хоч поставити біля вас. Школа є, поліція є, пожарка є. А ні, подожди, школи тут нема. Школи тут нема, школа там. 3 на 3. Питань нема, ставимо тут. Школа з'явилась. Що тут ще вам надо? Розкажіть. Велика парковка? 2 на 2. Тут якраз 2 на 2, да? Буде велика парковка у вас тут. Все побудуємо. Капець просто. Скільки школа людей на роботу бере? 22 чоловіка, в принципі, багато. Тут 20 чоловік. Просто бібліотеки — це саме чітке, що можна поставити. Воно один на один, 8 тисяч дає і 8 чоловік забирає на роботу. Це вообще жорстка двіжуха. Тут у нас якась така обученческа вулиця, можна сказати, поняв? Тут у мене вообще все по жорсткому. Але насправді цю гру, скоріш за все, ми вже, можна сказати, і пройшли. Тому що саме круте ми тут понаставляли. Дійсно, тут можна далі вже просто включати свою дизайнерську якусь штуку і пробувати дивитися, що ми можемо в теорії тут ще класно поставити. Но я думаю, що, ну, ми тут Що ми тут поставимо? Тут просто треба обдумати, як гарно зробити місто. А так, то ми десь, ну, мапу заповнили десь на відсотків 25, може 30. Десь так. Щось мені здається, бо тут ще дуже-дуже багато місця, ми ще дуже багато всього можемо поставити. Але я думаю, що оцього чела, оцього, ну, може, ще одного доведеться поставити, і все, тобі більше на гру не треба просто. Даже якщо ти все хочеш заповнити, у мене тут ще енергії, то і 1700, прикинь. Сам велика оця станція, Power Plant, вона дає 3000 енергії просто. У мене хаває, у мене тільки вона добуває 3000, у мене 1700 ще вільно. Я менше половини зайняв абсолютно оцим всім місцем. Ну, десь, може, отаких ще доведеться поставити, я так подумав, може дві. Ще дві таких, і все, тобі цього з головою вистачить. Ну, друзі, напевно, на цьому ми будемо завершувати. Так що не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, ну і всім пока-пока.